Сьогодні, я думаю, що багато хто з виборців переконались в тому, що ми давно впевнені, що парламент цього скликання – це не парламент, це не вищий законодавчий орган, це звіринець. Звіринець. З тією лише різницею, що людина, коли йде в зоопарк, вона платить якийсь квиток на отримання цих звірів. А цих звірів утримує держава. І вони у такий спосіб утверджують так звані демократичні принципи в Україні. Тому для нас нічого незвичайного не відбулося. В черговий раз представники партії, найперше партії «Свобода», продемонстрували своє фашистське обличчя з усіма наслідками, які з цього випливають. Ми зараз йдемо у фракцію, будемо консультуватися, думати, як реагувати на все це. Але я все-таки хочу сподіватися, що те, що відбувається в Україні, має побачити Європа, яка запрошує Україну до свого складу, але певні політичні сили збираються йти туди із своїм уставом. Вони збираються Європу переробляти на свій лад, на своє розуміння того, як це має відбуватися.